В знаки функціональна підготовленість футболістів. Кінець сезону, молоді гравці, які от просто вже наприкінці матчу не витримали емоцій, не витримали темп гри. Можна так, напевно, на що списати цю поразку епіцентру?
Буває і таке, трапляється. Могли виграти, ну, сьогодні програли таке. Це футбол, інколи трапляється. А сьогоднішній матч, що стосується, просто не було ресурсу. Травмовані по жовтими карткам нас от, ми використали всі заміни, які нам були доступні. Лише три чоловіка. Так що це абсолютно нормально. Перший тайм абсолютно повна перевага. По, по, ну, по змісту гри я дуже задоволений. Другий десь, да, знаки хтось менше грав, хтось більше. Пропустили два м'яча. Ну, буває таке, я трагедії всього абсолютно не роблю. Мене, для мене саме головне був зміст гри, а він був. Це саме.
Ну і напевно, що не вдалося отримати емоційне навантаження перед першим матчем плей-офф, так, який вже ще в середу.
Перестав. Да. Ви знаєте, мені все рівно, яке там навантаження емоційне, мені головне, щоб команда, я знаю, впевнений в тому, що команда в середу вийде і буде битися. А те, що сьогоднішня гра, ми зараз сядемо, обговоримо і забудемо. От і все. Це вже історія, кому сьогодні, це вже гра історія, і сьогодні, можливо, в кінці лівий берег більше хотів виграти. Ну, я з цієї поразки трагедії абсолютно не роблю.
Ви сказали, що не вистачило кадрового, кадрової глибини, то на середу вже підтягнеться низка футболістів, яких, на яких ви розраховуєте як основу.
Ну, ну, да, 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 вже підтягнуто. Тобто в середу ми будемо в повній бойовій готовності.
Що була гра нервовою, нервовою, ми програвали, потім вже там повітряна тривога. Але перебудувалися, пере, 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 все. Коротше, багато чого ми зробили, але хлопців вистачило цієї, знаєте, футбольної мужності, коли в тебе вже сил немає і ти вже вимотаний, і вирішити гру на нашу користь. Це дуже багато коштує.
Е, Сьогодні ви зробили невеличку ротацію. Цьому, цьому посприяв перебір жовтих ка- карток Самара, чи все ж ви далі більше відпочити гравцям основи перед е, плей-офф?
Ні, про плей-офф ми до сьогоднішньої гри не думали. Ми про плей-офф ми будемо тільки завтра думати. А Самар отримав четверту жовту картку, він пропускав гру.
Е, Також сьогодні у воротах стояв Віталій Чеботарьов, який майстерно відбив пенальті. Е, Перед стиковими матчами потрібна підсилена конкуренція на воротарській позиції.
Ну, вона в нас завжди є конкуренція, у нас на кожній позиції є, для того у нас так багато футболістів команди.
Е, Наскільки показовим для вас е, було це протистояння перед плей-офф?
Ну, воно не показове, воно чимось таке, знаєте, тому що коли граєш проти добротної, хорошої команди, яка грає в пас, Знає, що вона робить, епіцентр. І тому цікаво, цікаво дивитися навіть за своїми футболістами, як вони будуть діяти, протидіяти цьому всьому. Ну, багато питань, але нічого, ми переключаємось і готуємось до плей-офф.
Е, Вже завтра стане відомий наш суперник у плей-офф до У П Л. Саме наша арена прийматиме матч «Металіст дев'ятнадцять двадцять п'ять» та «Верес». Е, Чи завітає команда переглянути цей матч?
Ну, я не знаю, чи команда завітає, тут кожному особисто, але ми будемо переглядати, зрозуміло, і Оболонь, Олександрія, і Металіст з, з Вересом будемо переглядати.
А ты ролики выдал рекламные?
В онлайні будемо дивитися на Минай. Переглядаємо всіх, готуємося до всіх, а після гри вже більш конкретно.
В конце матча. Да, хорошо, все, давай.
Е, Сьогодні на поле вийшов Запорожан Андрій, щоб офіційно завершити ігрову кар'єру. Довго планували це?
Планували, планували ще з січня місяця. З січня місяця ми так обговорили цю ситуацію. Андрій Юрійович, він же тренер і в академії, допомагає нам, і працює в тренерському штабі. Ну, він крапку свою ще не поставив. Ми всі до цього готувалися, тільки не могли підібрати момент. Но заключна гра і такі емоції на грі, програє команда, тобто, і, і зуміла виграти, Запорожан виходить на поле. Він заслужив, він заслужив на ці оплески.
Е, Сьогодні команда була нагороджена медалями за третє місце, і це в дебютному для нас сезоні. Чи задоволені результатом?
Ну, в цілому, в цілому задоволені, тому що бронзові медалі їх не кожен, не кожній команді дають, їх ще треба дуже великою працею, їх треба за, ну, заслужити, да, заслужити, заробити. Це важка праця футболіста. І в цілому задоволені, але хотілося на краще. І наше багато роботи, і багато чого треба.